Друзі, ну і хочемо звернути увагу на хід сьогоднішнього ефіру. По-іншому не скажеш, виконання Валентини Хамайко – це тірамісу, здавалося б, італійський рецепт, але на основі нашої паски.
І уявляєте, як вихідними днями ви почнете якийсь такий одинадцята година ранку, ви з родиною, такий затишок, як це можливо, де б ви не були, заварити чай, каву і посмакувати таким тирамісу.
Оце просто вау. Це так смачно. Ми в шоці з Людмилою.
Ну це ж прекрасно. І помріяти.
Оператори просто все з'їли нишком-тишком. Що там плямкою? Сидять отак, от наминають і працюють. Це, це успіх.
Це мило.
Спасибі тобі за це.
Хоча одна з глядачок пише, якщо є згущенка і є паска, то паску вмочили згущенку і так їмо.
І так можна.
Ні, ну це, це лінивий варіант, це лінивий варіант.
Ну це якщо вона ще свіженька. Це лінивий варіант, але ще свіженької паски.
Валя.
Так.
А якщо додати трішки турботи і любові, то
Так.
Mm,
це відверто шедевр.
Ми тобі дякуємо сьогодні за ефір.
супер, так.
Що у вас з Олександром завтра в марафоні?
У нас, як завжди, насичений ефір. Ми дуже любимо наші зустрічі з психологом, вибираємо актуальні теми. І цього разу, ну, напевно, те, що болить, але про що замовчуть, це втома від подружніх стосунків.
Ого.
Коли люди живуть вдовго, вони іноді дійсно втомлюються. Але вони не кажуть один одному якісь претензії, а навпаки, це все вибухає в якісь сварки або навіть розлучення. Чи можлива втома і що робити, як рятувати родину? Про це будемо говорити з Анною Кушнирук. Ще зустрінемося з Ігорем Цигаником. Новинки спорту, як завжди, будуть на висоті.
О.
Ну і чекаємо на Олену Кравець за круглим столом.
Вау. Ра... Ого! Нічого собі, ранок марафону. Валентина Хамайко, Олександр Попов завтра чекаємо. А у нас на часі... Ого, яка, яка новина про ветерана війни, відомого коміка Віктора Розового, довела мережу до сліз. І хто з голлівудських зірок набив тату у вигляді тризуба. І хто пише книгу про культовий український гурт «Бумбокс»? Команда ЖВЛ вирушає.
До суботи.
Перші кроки після важкого поранення, яке отримав на передовій більше року тому, зробив ветеран війни, відомий гуморист Віктор Розовий. У соцмережах зірка виклав емоційне відео, в якому за допомогою тростини та під наглядом медичного працівника пробує робити кроки. Як зізнається сам Віктор, йому це дається важко, але повноцінна ходьба – це справа часу та занять. Після низки операцій військовий рік пересувався на кріслі колісному. Як він розповідав в своїх інстаграм-сторіс, після того, як вийшов із коми, лікарі казали, що він зможе тільки кліпати очима. Але сьогодні Розовий довів те, що вони помилились. Українські знаменитості, що виявилися в епіцентрі атаки на Київ вночі двадцять четвертого квітня, поділилися пережитим у соцмережах. Зокрема, телеведуча Маша Єфросиніна розповіла, що разом із сином знайшла прихисток в укритті метро. За її словами, вони буквально бігли з дому під ракетами та шахедами.
Дружина актора Дмитра Вівчарюка Ольга також поділилась, як вони пережили обстріл. Як розповіло подружжя днями раніше у Ж В Л, Ольга з двома синами приїхали на тиждень в Київ після трьох років проживання в Німеччині. Вони переживали, як на вибухи реагуватиме їх старший син Захар, який має розлад аутистичного спектру, та сподівалися, що дитину вдасться вберегти. Але, на жаль, реалії війни наздогнали.
Я вчора пила корвалол, сьогодні ще треба.
Акторка Ірина Кудашова поділилася, що через переживання в неї стала панічна атака, через яку не змогла заснути.
Я не заснула ні на хвилину, моніторила новини, було дуже страшно. Після відбою в душ прийти в себе і одразу на зміну. Я завжди тримаюсь, завжди знаходжу сили. А цього разу не розумію, як себе зібрати.
Акторка додала, що наразі символічно знімається в кіно про перемогу добра над злом і вірить, що в житті так теж буде. І наша команда висловлює співчуття та підтримку всім, хто постраждав від ракетної атаки на столицю. Про легендарний гурт «Бумбокс» нарешті вийде книжка. Ще дві тисячі дев'ятнадцятого року продюсер «Бумбоксу» Олексій Согомонов запропонував журналісту Тимуру Дорофєєву стати їх біографом. Відомо, що вже через два роки книга була готова, але вдруг її не віддали, бо текст не сподобався продюсеру гурту. Майже за десять років, дві тисячі двадцятого, в соцмережах «Бумбоксу» публікували уривки з невиданої книги, які стосувалися створення альбому «Меломанії». Більше про книгу не згадував аж до вчорашнього дня. Саме двадцять третього квітня альбому виповнилося двадцять років. З цієї нагоди український репер, колишній учасник гурту «На відміну від Фріл», опублікував допис, де розповів про враження від концерту гурту та розмови з продюсером, який нібито повідомив, що про «Бумбокс» таки має вийти книжка. На коли саме запланований вихід, невідомо. Немає з цього приводу офіційних коментарів ані Согомонова, ані учасників гурту. Фронтмен гурту «Скай» Олег Собчук вперше після скандального розлучення з'явився на публіці та прокоментував особисте життя. Зокрема, артист відреагував на звинувачення своєї колишньої дружини в токсичності стосунків, які, за її словами, впливають на їхніх дітей.
Ідеальним ти не будеш ніколи. Я не буду коментувати з колишніми і так далі. Я просто скажу, що ідеальним ти не, все одно не станеш ні для кого. І, напевно, не критикують лише того, хто нічого не робить. Або не хейтять лише тільки мертвих, напевно, не хейтять. Головне – займатися своєю справою, йти вперед, ось, і допомагати. Просто і не забувати, хто твої рідні, хто твої друзі.
Проте Олег зізнався, що віру в кохання не втрачає і в цьому допомагає особлива для нього людина.
Моя кохана жінка. Інакше я б не зміг би творити.
Кохання – це будівельний матеріал для створення нових пісень.
Та чи готовий Олег створити нову родину?
Не готовий відповісти. Рано.
Про це Собчук зізнався за лаштунками чотирнадцятої національної музичної премії «Юна», де гурт «Скай» виступав. Під час події були оголошені переможці в різних номінаціях за досягнення в музиці за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тріумфаторами року стали гурт «Океан Ельзи» та співак «Монатік», які вибороли по три статуетки. Щоправда, їм не вдалося потрапити на нагородження. За статуетками «Юна» на сцену піднялися Ілля Парфенюк, Скай, Артем Пивоваров, а також співачка Домій, яка стала відкриттям року.
Все, що зараз відбувається, це те, про що я мріяла. І я просто продовжую робити те, що я люблю, продовжую робити діло своє. І от мене це рятує, якщо, наприклад, бувають якісь моменти сумніву в собі, я просто йду на студію або сідаю за фортепіано і просто пишу музику, і я відключаюсь від всього світу, і це мені дуже допомагає насправді.
Зірка серіалів «Жіночий лікар», «Встигнути до тридцяти» та «Дві матері» Віталіна Біблів вийшла заміж вдруге. Про зміни в особистому житті акторка зізналася в інтерв'ю Маші Єфросиніній.
Ми зі своїм чоловіком друзі. Ми проговорюємо з ним абсолютно все. У нас немає секретів. І я вважаю, що це прекрасно, коли чоловік з дружиною є друзями.
І що, не питать, що ти заміжня?
Я не люблю про це, сімейне воно тільки своє. Я так це все бережу.
Ані імені обранця, ані подробиць шлюбу Віталіна не розкрила. Відомо лише, що шлюб укладено під час повномасштабної війни. Коли саме вийшла заміж, теж невідомо. Проте ще в квітні дві тисячі двадцять третього року шанувальники запідозрили у змінах в особистому житті Біблів, бо на її пальці помітили обручку. Шон Пенн набив татуювання у вигляді тризуба. Відтак американський оскароносний актор вчергове висловив підтримку Україні. Про це стало відомо з допису у Фейсбуці радника керівника Офісу президента Сергія Лещенка. Відомо, що тату Шон Пенн набив саме в Україні. А до цього він відвідав третій окремий полк спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго.